Божі слова на кожен день. Іван був народжений за обітницею, подібно до того, як Ісаак був народжений в Авраама. Він проклав шлях для Ісуса і виконав значний обсяг роботи, але він не був Богом. Радше, він був одним із пророків, тому що він тільки приготував шлях для Ісуса. Його робота також була великою, і тільки після того, як він проклав шлях, Ісус офіційно почав свою роботу. По суті, він просто працював для Ісуса, і робота, яку він виконував, була служінням справі Ісуса. Після того, як він закінчив прокладати шлях, Ісус почав свою роботу, роботу, яка була більш новою, більш конкретною і більш детальною. Іван виконав тільки початкову частину роботи. Більша частина нової роботи була виконана Ісусом. Іван також виконував нову роботу, але не він був тим, хто започаткував новий період. Іван був народжений за обітницею, і його ім'я було дано ангелом. У той час деякі хотіли назвати його на честь його батька Захарії, але його мати висловилася відверто, сказавши: «Цю дитину не можна називати таким ім'ям. Його треба наректи Іваном». Усе це було за велінням Святого Духа. Ісус також був названий за велінням Святого Духа. Він був народжений від Святого Духа, і Він був обіцяний Святим Духом. Ісус був Богом, Христом і Сином людським. Але оскільки робота Івана також була великою, чому його не назвали Богом? У чому саме полягала різниця між роботою, виконаною Ісусом, і роботою, виконаною Іваном? Чи була це єдина причина, з якої Іван був тим, хто проклав шлях для Ісуса? Або тому, що це було наперед визначено Богом?
Хоча Іван також сказав: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». І він теж проповідував Євангеліє Царства Небесного. Його робота не отримала подальшого розвитку і була лише початком. На відміну від цього, Ісус відкрив новий період, а також поклав кінець старому періоду, але Він також виконав закон старого заповіту. Робота, яку він звершив, була більшою, ніж робота Івана, і, більше того, він прийшов, щоб спокутувати все людство. Він виконав той етап роботи. Що стосується Івана, він просто підготував шлях. Хоча його робота була великою, його слова численними, а учнів, що пішли за ним, було багато, його робота не принесла людям нічого більшого, ніж новий початок. Ніколи людина не отримувала від нього життя, шлях або глибші істини, і ніколи людина не отримувала через нього розуміння волі Божої. Іван був великим пророком, який створив нове підґрунтя для роботи Ісуса і підготував обраних. Він був предтечею періоду благодаті. Такі речі не можна розпізнати, просто спостерігаючи за їхнім звичайним людським виглядом. Це тим більше доречно з огляду на те, що Іван також виконав досить значну роботу, і, більше того, він був обіцяний Святим Духом, і його роботу підтримував Святий Дух. Оскільки це так, тільки завдяки роботі, яку вони виконують, можна розрізнити їхні відповідні особистості, бо немає жодного способу відрізнити сутність людини від її зовнішнього вигляду, як і немає в людини жодного способу визначити, що є свідченням Святого Духа. Робота, виконана Іваном, і робота, виконана Ісусом, були не схожі і мали різну природу. Саме на підставі цього можна визначити, чи був Іван Богом, чи ні. Робота Ісуса полягала в тому, щоб почати, продовжити, завершити і довести до кінця.
Він виконав кожен із цих кроків, тоді як робота Івана була не більше, ніж початком. Спочатку Ісус поширював Євангеліє і проповідував шлях покаяння, а потім почав хрестити людей, зцілювати хворих і виганяти демонів. Зрештою, Він відкупив людство від гріха і завершив свою роботу за весь період. Він також ходив усюди, проповідуючи людям і поширюючи Євангеліє Царства Небесного. У цьому відношенні він та Іван були схожі. Різниця полягала в тому, що Ісус відкрив новий період і приніс людині період благодаті. Із його вуст виходило слово про те, що людина повинна практикувати і яким шляхом вона повинна слідувати в період благодаті. І, врешті-решт, він завершив роботу відкуплення. Іван ніколи не зміг би виконати цю роботу. І таким чином саме Ісус звершив роботу самого Бога, і Він є самим Богом і тим, хто безпосередньо представляє Бога. Згідно з людськими уявленнями, усі ті, хто народжений за обітницею, народжений від Духа, підтриманий Святим Духом, і хто відкриває нові шляхи, є Богом. Згідно з цим міркуванням, Іван теж був би Богом, і Мойсей, Авраам, і Давид, усі вони теж були б Богом. Хіба це недовершений жарт?